Не на зарплату жити, не на пенсію. А тепер же ж кожен сорт я віддільно,
Угу.
вже аж до тридцяти доходила ціна.
О, ну да.
І можна продати цей. При оранці трактор іде, не димить, бо пожалієш гроші, потратиш більше потім.
Звичайно, так. Мої щирі вітання на каналі Д Т З у проєкті «Сільська година». Ще декілька десятиліть тому кожен дорослий знав, скільки відер картоплі йому треба посадити на своїй ділянці. Саджали будь-де – на дачах, на городах та навіть на орендованих ділянках. Ні в кого навіть гадки не було, що це може бути невигідно. А зараз це в основному привілей фермерів та приватних господарів. Сьогодні пропоную розглянути проблеми та перспективи саджання картоплі. Тож ми вирушаємо у подорож, приєднуйтесь до нас. Село Починне відомо з тисяча сімсот сорокового року. Починалося воно біля Крутого Яру на лівому березі річки Кільчень. Цю територію стали рясно заселяти козаки Підпільненської січі. Спочатку це був просто зимівник, а з часом перетворився на постійне місце проживання. Тут оселялися запорожці та сімейні козаки, які займалися хліборобством та скотарством. Після ліквідації січі село декілька разів змінювало власників, переходячи від одного російського дворянина до іншого. Один з них додав до назви села ім'я своєї доньки, і так село стало Почино Софіївка, яке зберегло свою назву і до наших часів. Село, засноване козаками, неодноразово опинялось під владою чужинців, але зберегло свою ідентичність та продовжує розвиватись завдяки працьовитим господарям. Весна цього року видалась ранньою, молодою, вже дуже рано потеплішало, тому місцеві господарі вже приступили до садіння картоплі. Тож, йдемо знайомитись з одним із них. Станіслав Васильович, доброго дня вам!
Вітаю.
Я так бачу, робота йде, робота кипить, це головне. Е, розкажіть, яка техніка у вас була в роботі до цього?
Не було ніякої. До пенсії, то ще робив, заробляв, як то кажеться, на пенсію, нічого не було.
Так. Угу.
Все під лопату,
Угу. Все своїми руками.
все своїми руками.
Угу.
Сапав руки і вперед. Раніше я працював, ну, перед пенсією, останні тринадцять років оце працював на тракторі, на Ю М З.
Угу. Mm.
Угу.
Ну, практика є, на, да, знайомий з тракторами і вирішив на пенсії попробувати.
Тому в цілому знайомі з тракторами, так? Угу. Взяти собі. Попробувати взяти собі, да?
Да, за, як то кажеться, не на зарплату жити, не на пенсію, а трошки щось заробляти собі.
Ну да. Попрацювати.
Да.
Я так бачу, що площа висадки у вас не маленька. Я так розумію, це все не тільки для власного споживання, так?
Ну, раніше ми вирощували тільки для себе.
Угу.
Не було техніки. Зараз техніка з'явилась, хороша.
Угу.
І висаджуємо не тільки для себе, а й на продаж.
Вирішили, що можна трошки заробити.
Да, і можна і заробити, і прибавка до пенсії, і дітям допомога.
Угу. Угу. Ну так.
Діти в городі живуть, так що треба допомагати. То картошечки, то те.
Угу. Своя картопля, ну все своє, да.
Да, все своє. Від року, ну, до року врожай відрізняється.
Угу. Угу.
Бува вроде, бува ні.
Ну так.
Ну це як все під лопатою.
Угу.
Переживаєш.
Угу.
А тут я знаю, що трактором посадив картоплю, і в мене я знаю, що виросте.
Угу.
Вовремя посадив, нікого не просю.
Угу.
Підійшло время, погода хороша, і виїжджаю, садю.
Угу.
Коли треба, ну, коли треба окучить і копати вовремя.
Угу. Все зрозуміло, все стабільно, да, все одно.
Да, да, все стабільно.
Угу. А, а скажіть, чи є вже якісь улюблені і самі ходові сорти картоплі?
Ну, цього року я закупив білороса і рив'єра картошка.
Угу.
Хочу попробувати, ще не саджав.
Таку ще не саджали, так?
Люди хвалять, що вона, ну, добра картошка, попробую.
Угу. Угу.
По врожаю приїжджайте в гостю.
А постійно одну так, так, таку саму не саджаєте, так?
А раніше садж, ну, саджав постійно. У нас так, оставили сімена, і воно, виходить, все куча.
Угу. Угу.
Вона перепилюється, а тепер же ж кожен сорт я віддільно, разом не саджаю, віддільно, і, бо гібридна зараз картошка, і вона перепилюється і пропадає.
А. Угу. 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 Попадає. Угу.
Вкусу, смаку немає вже в неї.
Угу. Угу. Треба міняти, да, потім?
Твер-, да, треба міняти кожен рік.
Угу. А, а розкажіть, як готуєте ґрунт під посадку?
Ґрунт я готовлю так. Після оранки не бороную, нічого такого не роблю, запускаю зразу фрезу.
Угу. Угу.
Фреза робить, на знімках видно, грудочки немає, земля м'як-, м'якенька, добра земля.
Угу. Угу. Угу.
І так і працюємо.
Це постійно десь цей час робиться, чи...
Ні, у нас тут мокро,
Угу.
І земля сира. Ми обично в кінці квітня робимо.
Квітня, а, угу.
А зараз, да, в теперішньому році рання весна, вже ж почти обсадилися, все.
У цьому році тепліше, да? Угу. Угу, угу. Середина квітня вже.
Да, середина квітня в цьому році.
Угу. Е, зрозуміло. А розкажіть про подальші операції з догляду.
Далі зійде картошка,
Угу.
робимо окучування. Окучуємо, думаю, в цьому году сажалки зробити, познімати, оставити тільки лапи і ними окучить.
Угу. Угу.
Ще раз окучить і ядом бризка, ну це ж жуки ж, да, королевські жуки, ну і ядом бризкаю, поки нема такої техніки, прийдеться вручну бризкати, да.
Ну, все одно потрібно, да. Угу. Угу.
Ну це все в перспективі, як то кажеться. Заробимо грошей і будемо купляти.
Угу. Ну, а виростити це ж тільки пів справи. Як у вас зі збутом взагалі?
З збутом у нас одну частину продаємо гуртом,
Угу.
а другу частину придержую в погрібі.
Угу.
Бо ціна в прошлому году була, закупівля була по дев'ять гривень, а зимою у январь, ой, січень, лютий, вже аж до тридцяти доходила ціна.
Угу. Угу. Ну, ну да.
І можна продати цей.
Ну, є сенс, да.
А половину продаю, щоб компенсувати солярка, затрати, вона якраз все компенсується.
Ну, просто компенсувати. Угу, угу, угу. Угу.
А зимою,
Ну, є ж є сенс притримати, продати дорожче потім.
да, притрима, ціна підніметься.
Угу. Угу.
Ну тут як вгадаєш, може не це сільське господарство, можеш і не вгадати.
Ну так. Ну, але в цьому, щось в цьому є там.
Таке було, да.
Я так розумію, що ви довго працювали ж на тракторі і е, точно вибирали свій перший трактор довго, і перший, перший попавшийся вам на...
Довго.
Не взяли, так?
Вибирав довго, їздили по організаціям, де продають, вибирали, совітувався з людьми, хто що.
Так. Угу. Угу. Так. Угу.
І приїхали на фірму, розпитали, і я так собі дивився по тому.
Угу. Угу.
Ну, мені сподобався ця марка.
Так.
Реверс, передній міст.
Угу. Угу.
Питав у мужиків, які, ну, з цим трактором. Вони сказали, що трактор дуже хороший, що поломок, як дивиться, то поломок не буде таких.
Угу. Угу.
І щоб в руках держати, Т О робити, Коли потрібно, тоді й робить. Не жаліть гроші на масло, на заміну, бо пожалієш гроші, потратиш більше потім.
Угу. Угу. Звичайно, так воно є.
Да, так воно і є. Вибрав трактор не дуже потужний, вибрав середній.
Угу. Ну, середньо, так?
У мене землі не дуже багато.
Да? Угу. А скільки?
Вибрав, а?
Скільки землі у вас?
Ну, це хай буде таємницею. І вибрав на двадцять чотири лошадок. Оце.
Угу, угу.
І один і дев'ять об'єм для трактора для десяти, п'ятнадцяти, хай двадцяти гектарів. Це дуже хороша техніка.
Ну, вистачає, так, добре.
Вистачає, все він буде обробляти.
Угу. Угу.
Дуже добре.
Е, двигун – це, звичайно, головне. А що ще впливало на ваш вибір?
На мій вибір впливало, я зразу дивився на передній міст.
Угу.
Тут дуже компактно зроблено і надійно.
Угу.
Передній міст, ну, це ж так, аби в роботі, а так як показую, ну все видно, що надійно.
Угу. Навіть видно, що він потужний, да?
Да, видно, що він потужний. Генератор заряджає, акумулятор моментально заряджається, дуже надійна техніка.
Угу. Угу.
Скоростя,
Угу.
три положення: середні, понижені і повишені.
Угу.
Що цим це хорошо, що можна на будь-якій скорості робити.
Угу.
Реверс стоїть, мені не, мені не треба рычагом шукати скоростя, реверс вперед, назад, на будь-якій скорості реверс робить.
Угу. Угу.
І ще, що, що навіска.
Так.
Навіска дуже добре зроблена, особливо нижня, суцільна, і дуже надійна, що вона суцільна, і підйом, скільки положено йому, він буде піднімати.
Угу.
Я за навіску, як то кажеться, спокійний.
Угу.
Регулюється, регулювачні винти стоять, можна, ну, під любу сіялка там чи що, все, все можна відрегулювати і буде все надійно стояти.
Так. Угу. Так, ну з вашою тракторною практикою ви працювали. Е, я думаю, є розуміння важливості своєчасного Т О для трактора.
Да, це дуже важливе. Кожний день після роботи, те, що я роблю, і всім так кажу,
Угу.
Подивитися, витерти від пиляки, де, якщо є компресор вдома в домашніх умовах, повидувати усе, щоб було чисто, подивитися.
Угу. Угу, угу.
Візуально, як можна глянути, де протікає масло, устранить, подивитися чого.
Угу, угу. Угу.
І кожен день треба це робити.
Ну так.
А Т О проводить, є время через скільки, не жаліть на маслах.
Кожен день після роботи. Угу. Так. Не економити, бо угу.
Це саме не економить. Саме, хай воно буде й дороге масло, але воно чим дорожче, тим лучше. Ну не все воно, звісно, ну треба знати марки свої.
Потім заплатиш більше, да?
Я свої знаю.
Угу. Угу.
Прийшло время Т О, поміняти масла усі.
Своєчасно там все поміняти. Угу.
Хоч там одні кажуть, що та що він там поробив, время підійшло, масло теж, як то кажеться, портиться, да, треба міняти.
Угу. Ну, звичайно. Треба міняти.
Да.
Угу.
Трактор в роботі цілий рік.
Угу.
Зимою в мене є візок, зимою то кому дрова підвезти, ну, робить трактор.
Так. Угу.
І зимою, весною я в, в тім році купив трактор, я думав, що роботи такої не буде. Думав, люди побачили, що трактор маневрений.
Угу. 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 Почали замовляти, да, якісь?
Да. Особливо, ну, пожилі люди, кожного городик невеликий.
Угу. Угу.
Великим трактором він там нічого не зробить.
Не розвернешся, да.
А тут в любе, ну в любе це заїхав, там хай буде й соточка.
Угу. Все одно можна.
Я туди заїду і зроблю цим трактором, на місці розвернувся
Угу. Угу.
і зробив. Взяв трактор на широкій гумі, бо для мене широка гума, щеплення з землею лучше.
Угу. Угу. Краще щеплення. Угу.
Трактору легше йти.
Угу.
При, звісно, як при прополці картошки, то гуму треба, ну, як зароблю гроші, куплю з меншою гумою, да, щоб прополювати.
Угу. Менше. Угу.
Ну а, а при оранці це дуже хороше діло, да.
При оранці дуже зручно сівалка, да?
При оранці трактор іде, не димить, ну, да, не буксує, те передній міст буксувати не буде.
Угу. Не буксує, да. Угу.
Іде як олень.
А яким навісним обладнанням користуєтесь?
У мене є фреза, зараз поки, в даний момент,
Так. Угу. Ну так.
сажалка картопляна і копалка картопляна.
Угу. Угу. Угу.
А планую на осінь, вже є Чим? Ну, як фінанси вже, вже відкладаю, купити плуга.
Угу. Так. Так.
Ну, хочу купити не беушний, а новий.
Угу.
Треба насобирати гроші, щоб воно було нове.
Новий. Новий, хороший, да. Угу.
Не варить там нічого, а новий.
Ну так, так.
А на весну вже ж потім, як Бог дасть.
Подивимось вже, як воно там буде.
Да, що ще? Хотілося б сіялочку.
Угу.
Ну, це все кошти. Треба заробити, потім думати.
Ну, ну, плани є, плани
Купити. Плани є, плани добрі, ну хочеться, щоб було все.
звичайно. Це правильно.
Все в фінанси.
Е, а чи були, можливо, вже якісь поломки у вас?
Поломок тьфу-тьфу, не було ніяких.
Так.
При, ну, трактору другий рік.
Угу.
Ну, я надіюся, що поломок не буде. Ну, таке, що й новий трактор, це можу сказати, те, що мене воно не огорчило і не то примінився.
Ну, скажіть.
Бак блимає, що вже солярка кінчається.
Угу.
Заглянув в бак, там є.
Угу.
Оце в них є то. Ну, я вже примінився. Ну, це не страшне, ну це я просто, це невелика проблема.
Ну да, не дуже велика проблема просто. Угу.
Примінитися до нього і все, все буде добре. Солярки він витрачає, я б сказав би, ну, з другими тракторами. Оце.
Угу.
У нас у селі теж є трактор, не знаю, забув просто марку.
Так. Ну,
Почти в півтора рази це економніший трактор.
економніше, да?
Там більше йде.
Угу.
Бо ми ж так зустрілися і розпитую в нього.
Угу, угу. Так.
Він каже, ну скільки на, йде на моточаси там, в якій роботі, в нього більше.
Угу, угу. Більше, да? Це добре.
Ну, оце таке.
А, а як з комфортом роботи на тракторі? Чи все влаштовує вас?
Мене влаштовує.
Так.
Начнемо ось. З обох сторін підножки.
Угу.
Відтіля й відтіля. Я не маю різниці, з якої сторони залазить.
Угу.
Удобно. Залазиш, береш за ручку, там і там.
Угу. Угу.
Сідаю за кермо.
Угу.
Кермо регулюється під себе.
Так.
Отрегулював, як мені треба. Сідушка теж.
Угу.
Підлокотники. Я як роблю, як я роблю, я на підлокотники поставив, да, на рулю є
Угу. Ну, зручніше, да, просто. Угу. Угу.
барашек отакий, рульове льох легеньке.
Ну да, зручно було.
І панель приборів дуже зручна, все електронне.
Угу. Угу.
Включаєш, все показує. Тахометр такий є і електронний.
Угу.
Електронний, і це все показує. Ну, як дядько, сидиш, їдеш, усе.
Зручно, да?
Іномарка та сама. Да.
Ну так.
Як працюю в міжряддях, опираюся, ну мені т- як удобно мені.
А, зручно, да. Не тільки коли залазите, а ще коли працюєте.
Да, не тільки.
Ага.
Крила не боюся, упиратися на них надійні, добротні, що не торохтять, закріплені дуже добре.
Добротно, да? Угу.
Трактор капітальний.
Угу.
Люди зараз за, замовляють трактор, замовлення вже пішли, всі побачили, як робить трактор на городах.
Угу. Угу.
Трактор добротний.
Так обробляєте, щось приносять, да?
О, да, да, да.
Якась копійка є.
Копійка є, як то кажеться, аби не лінився. І добротно робив людям і собі.
І людям, і собі.
А люди ж по роботі, як то кажеться, платять гроші.
Ну, звичайно.
Да.
Що ж, приємно чути, що наш трактор допомагає вам і обробляти свою землю, і допомагати вашим односельчанам. Я вам бажаю, щоб картопля завжди щедро родила, а трактор постійно був на ходу і працював.
Дякую за побажання вам. Дякую за те, що завітали. І будемо працювати, і будемо старатися, як кажуть.
Дякую, на все добре.
На все добре.
А якщо ви зацікавились нашим проєктом та бажаєте стати героєм наступного репортажу, не зволікайте та телефонуйте саме зараз. І вже завтра ми будемо у вас та розповімо про здобутки з технікою Д Т З на всю країну. Всі витрати по знімальному процесу, звичайно ж, ми беремо на себе. Також рекомендую подивитись попередні ролики з цього проєкту. Посилання під цим відео. Дякую, що були з нами. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. А щоб бути в курсі актуальних новин Д Т З, підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, ми сильні та вільні. Тож побачимось у нових відео, все буде добре. Так, Станіслав Васильович, добре. Нормально, нормально.
Зараз гляну вже. О, товариш. Да. Не мішай, мене вже знімають.